Усім вітання. Перш ніж розповісти, який павербанк вибрати, яка між ними різниця, яка їх задача, хочу вам нагадати, що в нас відбувається розіграш двох позицій. Це електровикрутка, шуруповерт і в нас такий топовий ліхтаричок. Тому хто не бачив ще ось цього відео, будь ласка, подивіться, беріть участь в розіграші, все дуже просто. Підписка на YouTube, підписка на мій Telegram-канал. Я запустив нашу з вами телеграм-спільноту, де ви можете і спілкуватися, і я буду проводити викупи. До речі, просто заходьте, підписуйтеся, дивіться, ось, і вже будемо з вами надалі спілкуватися. І беріть участь в розіграші. Хтось стане щасливчиком. Деталі будуть після двох тижнів з дати публікації цього відео. А наступний мега розіграш, там вже буде чотири чи п'ять позицій, будуть набагато класніші ще подаруночки. Буду я вже десь в грудні, в десятих числах орієнтовно ще буде вам такі подарунки до Нового року. І пам'ятайте, що нам потрібно закрити ціль в тисячу підписників до Нового року. Закриваємо, рухаємося далі. Чим більше у нас буде підписників, переглядів, коментів, тим більше я зможу вам краще робити подаруночки. Отож, давайте розпочинаємо тему сьогоднішнього випуску. Павербанк. Є в нас павербанк один, є в нас другий. Хто не бачив ще е, про Romoss, є два в мене відео про цей павербанк, розпаковочка і огляд. Е, подивіться, дуже, я думаю, корисно буде, цікаво. Е, хтось подумає, що до мене, мабуть, порадується, що а, лох купив один, потім взяв ще другий. Ні, я ж не лох. Е, ось, і павербанк в мене цей, він не такий портативний. Він шістдесят п'ять ват, сорок тисяч міліампер, сто сорок вісім ват на годину. От, у нас є ліхтарик, до речі, я вже ним користуюся і раджу. Також, якщо будете там дивитися, беріть. От. І щоб був ліхтарик, щоб була в нас швидкісна там зарядка, і я брав на шістдесят п'ять ват для того, щоб в разі якихось там критичних моментів можна було підживити ноутбук. шістдесят п'ять ват ноутбук в мене споживає в піку, ніколи не виходило, максимум п'ятдесят. Ось, і я брав, щоб можна було зарядити павербанк. Е, дуже зручно. Ноутбук, вибачте, дуже зручно є ручечка. Е, ось, хтось каже, там, я не розумію, для чого ручка. Повірте, якщо павербанк ваш важить кілограм, його так набагато зручніше носити. Просто я втикнув кабель, ось, або просто ви можете його використовувати як ліхтарик. До речі, він дуже гарно вночі світить. Я раджу, я його купував на Алі в районі трьох тисяч, скільки він зараз коштує, я не знаю, потрібно дивитися. От, якщо комусь вийде взяти за таку саму ціну, я раджу. Тому що взяти його, ви не будете знати горя. Про телефони я взагалі мовчу, скільки раз можна заряджати. От, а ноутбук – корисна річ. Є І взяв я ось такий павербанк Hoco. Е, би взяв Romoss, тому що це в мене вже другий павербанк від Romoss, але вирішив взяти Hoco. Е, чесно, я ще дивився на Baseus, е, от був варіант, вони дорожчі. Да. Мені ось цей павербанк Hoco Q вісімнадцять вийшло, вдалося взяти за сімсот гривень, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Новенький, запечатаний, оригінальний, ку ар-кодики, пломби, все. От, для чого я його взяв? І що з цього краще? Ану, поставте на паузу, напишіть в коментарях. Що б взяли ви? Що з цього краще? Е, і чи, можливо, це взагалі не потрібно? Чи це безполезна фігня? Давайте розбиратися. Так, павербанк. Е, я не можу цей павербанк взяти з собою будь-куди. В, тел, в карман, там, в сумку, не можу. В принципі, бо він важкий. В сумку, ну, можу, але, наприклад, якщо мені там потрібно кудись там вийти, е, ось з пункту А в пункт Б, і в мене розряджений телефон, ну, нема сенсу з собою таскати таку фігню, погодьтеся. Е, я взяв павербанк від Hoco з безпровідною зарядочкою. І тут ми по-, починаємо е, знищувати EcoFlow, павербанк від EcoFlow. Хто ще не бачив, подивіться випуск про павербанк від EcoFlow. Максимально дорога, безкорисна фігня. От прям не розумію, як би, яким би я там не був, <clears throat> скажімо так, любителем EcoFlow, от, то ну, я би ніколи би не купив за такі кошти. Що нам пропонує Hoco? Розпакуємо, подивимося. В нас тут є ю ес бі А. ю ес бі А в нас видає двадцять два з половиною вати, це максимальна потужність цього павербанка. Type-C видає двадцять ват і на зарядочку споживає заявлених, два, заявлених двадцять два і п'ять вати, але мені, я просто, можливо, він не був до кінця розряджений павербанк, мені вдалося максимум це вісімнадцять ват, от що я в нього заливав. От, безпровідна зарядка п'ять, сім з половиною, десять і п'ятнадцять ват. п'ятнадцять ват в Hoco за сімсот гривень і п'ятнадцять ват в EcoFlow за двісті доларів. Різницю відчуваєте? Тобто, якщо вже ви там хоча б EcoFlow зробили би безпровідну зарядочку на MagSafe для, не знаю, тридцять ват, ні, п'ятнадцять. От, тому я взяв такий павербанк, щоб це було, перше, зручно, ніяких проводів. У мене iPhone чотирнадцять Pro, і я собі от тільки MagSafe. У мене там зарядки, картхолдери, павербанк, тільки MagSafe. Без ніяких проводів. Ви не думаєте, у вас провід порвався, да, не порвався. Хтось вже, мабуть, думає, так, це ж фігня, того що дуже великі втрати. Ми це розберемо, я розповім далі. Ось. І м, користуватися можна провідною зарядочкою, звісно, можна, але от я надаю перевагу, це як мобільний такий павербанк, менший за телефон, вкинув в карман, тобі його вистачає, ніяких ні проводів, нічого, і ти можеш заряджати не тільки телефон, ти можеш заряджати наушнички, так заявляють, ми перевіримо, годинник, годинника в мене немає, тому не вдасться перевірити. Ви можете е, будь-що заряджати, що має безпровідну зарядку.
Ну що ж, давайте розпечатаємо, подивимося. От, і, і я думаю, я відповів на ваше питання, що якщо вам потрібно закривати якісь свої такі глобальні питання, ноутбук, не паритися, чи вас там вистачить, можливо, роутер живити ще. Ось, берете Romoss, безшовна зарядка, швидкісні порти, шістдесят п'ять ват видає, не перезагружається, тобто не перегрівається, не перезагружається, безшовна зарядочка, не знаю, казав, не казав. Швидко заряджається, десь орієнтовно, ну, можливо, за години чотири, не хочу брехати, бо я не засікав. Я хочу ще собі купити е, ось ват, ватметр, якщо не помиляюся, тому в кого є змога підтримати на ватметр, буду з Алішка заказувати, десь в районі там гривень чотириста, тому буду дуже вдячний за вашу підтримочку. От, ви мене підтримуєте, я вас, вам подаруночки розіграю. Тому давайте е, подивимося, я кажу, якщо у вас глобальне питання, беріть таку штуку і не партеся. Це більш для будинку, на природу, в похід. Якщо ви йдете там три-п'ять днів, камери, дрони, ви, ви берете це і навіть не паритеся. Вистачає десь на орієнтовно разів ну, десять-п'ятнадцять зарядити телефон, iPhone. Тобто, ну, серйозно. Давайте подивимося, розпечатаємо і, можливо, це ідеал за сімсот гривень, а не EcoFlow за двісті доларів. Е, можливо, ви ще щось могли б порадити, але було два варіанти. Baseus за тисячу триста, навіть за тисячу вісімсот, бо менше ще за тисячу вісімсот. Ось. І Hoco. Ну, звісно, варіант впав на Hoco. Давайте будемо дивитися. Так, значить, ку ар-код, значить, оригінальний. Е, не знаю, відео вам видно, бачите, це все не просто голограма, а це все видавлене. Дуже. І павербанк також видалений. Попробую, бачите, на відео ось. Це все видавлено. Так, давайте дивитися. Дуже, дуже, я ще не зустрічав таких товарів, які були б настільки якісно, міцно запаковані. Так, давайте так, я це відставимо. Що ми бачимо? Type-C і ю ес бі А. Ну, зрозуміло, що я не знаю, наскільки швидкісний, але своїх заявлених двадцять два вати сто відсотків він підтримує. Це впевнено, цей кабель є. Ну, це в нас, щоб вологу втягувало. І наш павербанк. Інструкція. Зрозуміло, що, ну, як це все виглядає, ось можете подивитися. І давайте самий павербанк будемо дивитися. Так, знімаємо це все. Відкладаємо. Так, павербанк. Виглядає супер. Бачите? Пластик буде маститися тут. Тут мені без різниці, тому що він буде накладатися на телефон, і мені це все буде байдуже. Тут зроблено досить якісно, він не слизький, матовий, досить гарно це все виглядає. Ось ви можете побачити саму модель, як досить цікаво зроблено, що типу чіп, як би мовити, процесор самого павербанка, і тут якісь значки, тут сам логотип Hoco, надпис. Так, значить, одна кнопка, Ми бачимо, тепер у нас тут є U S B A, заявлено двадцять два і п'ять вата і P D двадцять ват. Вхід і вихід. Тобто ми заряджаємо через U S B Type-C. Є. Е, ось, дуже гарно виглядає, мені він дуже сподобався павербанк. І давайте пройдемося по самих характеристиках. Значить, це у нас портативний, це дійсно можна сказати портативний, <laughs> порівняно з Romoss, це портативний павербанк. Бачите, навіть, можливо, чимось якісь вони схожі кольори, але це метал, а це пластик. Е, у нас є е, десять тисяч міліампер. Але це не сама ємкість, це просто от ємкість акумулятора. Да? Що ви, що ви там подумаєте, в смислі не сама ємкість павербанку? десять тисяч міліампер павербанк. Зрозуміло, що на виході він вам дасть набагато менше. Ну, не набагато, але десь менше. Значить, дивимося. U S B я сказав за це. Що в нас має? Кнопка одна, значить, вмикаємося. Бачите, є чотири позначки. Тобто, да, чотири білих, чотири білих і одна зелена. Е, означає, що зелена або включений, або швидкісна зарядка. От, і кожна ця одна з позначок, це в нас по двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто. Ось так. Е, чи, да, тут немає в відсотках, це в позначках, ось, але це не критично. За таку ціну е, окей. Е, значить, у нас є протоколи швидкої зарядки для P D. Це три нуль, два нуль, P D у нас, ось як тут заявлено, на двадцять ват, Q C три нуль, Q C два нуль, от A F C в нас тут є, F C P і S C P. Ось такі всі протокольчики, такі наблатеканий. Так це все виглядає. Я задоволений. От. Тому давайте ще такі я внесу зараз повністю правки. Ємкість десять тисяч міліампер. Окей, це в нас тридцять вісім з половиною ват на годину. Е, номі-, максимальна, максимальна ємкість, якщо ми будемо п'ять брати вольт, три ампера, це буде п'ять тисяч чотириста міліампер, не десять. Тому що чим більша, е, вольтаж і ампераж, тим більші втрати. Зрозуміло. Е, це в нас є. Що ми маємо Type-C? Type-C в нас видає максимум вісімнадцять ватт. Максимум на виході. Е, є, е, U S B A, ось ми бачимо двадцять два і п'ять. Це в нас, е, також є. Е, вага сто вісімдесят сім грамів, заявляє виробник. Ось, ну, він як телефон. От просто як телефон, як ще один iPhone. Е, це у нас також є. Е, по, е, кольору. Я хочу сказати, що є, е, два кольори. Ось такий колір, як в мене, це сірий. Е, є голубий, а, і ще є білий, точно згадав. Є ще білий. Е, тому в таких три, ну, голубий було б досить дивно для хлопця, але ось такий, такий сірий, типу, як Space Gray в iPhone, в Apple, точніше. Ну, виглядає це, е, класно. Ну, давайте потестуємо. Телефон я <laughs> наразі не можу, тому що я на нього знімаю, але ми зараз перевіримо, е, зарядочку. Так, вмикаємо, є. Ставимо наушнички наші.
Подивимося, як це все буде виглядати. Бачите? Є, світиться лампочечка, зарядка у нас пішла. Бачите? Зроблю. О, у мене світло, можливо, вас, ну, трошки засліплює. Все, працює, заряджається. Давайте подивимося, як в нас тут відображається. Бачите, швидка зарядка. Ось, або швидка, або просто включений. І, ну, наразі я думаю, що в нас, а я не знаю, чи AirPods, да, в них є, до речі, мабуть, в прошках є швидкісна зарядка. Ось, і так це все виглядає. На телефоні е, павербанк не скользить взагалі. Взагалі він досить міцно тримається. Е, тому е, я даною покупкою задоволений дуже. Е, скажу особисто за свій чотирнадцять Pro. Е, якщо брати по швид... безпровідні MagSafe, е, ось мені вистачає, якщо не користуватися, просто приліпив на зарядочку і поставив. Мені вистачає на дві повноцінних зарядку теле-, зарядки телефона. Є. Е, якщо користуватися, це буде півтора рази. Ви зможете зарядити. Якщо там інтенсивно, то зрозуміло на раз. Е, хтось скаже мало, а я скажу, що більше не потрібно. Це річ, яка у вас в кармані, яку ви кинули, і все. Нема ні проводів, нічого. Взяли павербанк, пішли, не паритеся. Е, телефон зарядили, наушники зарядили, часи, без різниці. Все у вас є, все працює, все в одному девайсі. І маленька вага. Тому хто вагається, хто щось шукає собі взяти, беріть це. Ось, хтось каже, є анкер. Ну, беріть анкер за чотири тисячі, <laughs> я не знаю. Я взяв ось цю Hoco за сімсот гривень, я раджу. І в телеграм-каналі я додам посилання, ой, не посилання, а купончик. У мене є купон, який дійсний до шостого грудня включно, на знижку в магазині, де я брав, на сто гривень при покупці товару від двох тисяч. Я не буду казати, що це за магазин, так як <laughs> за рекламу мені вони не платять. А в телеграмчику я додам, можете скористатися, якщо ви там схочете собі якийсь павербанк взяти. Будь-яка покупка від двох тисяч, мінус сто гривень. Тому заходьте в телеграм, підписуйтеся, досить цікаво, там будуть, навіть подивіться, як це оформлено в телеграмі, це незвичайно, я кажу, це наша спільнота, я там буду проводити розіграші, ось я буду віддавати деякі девайси, подарки, просто даром, річі, які мені не потрібні, можливо, вам також щось є не потрібно, ви можете поділитися, це буде досить круто. Та й якось так, і, будь ласочка, підписка, тисячу підписників до Нового року, пам'ятаємо, тисяча підписників, підписка, лайк, комент обов'язково, якщо можете з кимось поділитися, ділитися, от, і все, підписка, Телеграм і Ютуб. Всім дякую за перегляд, якщо є якісь у вас питання, пишіть, запитуйте, скажіть, що, можливо, за таку ціну ви можете щось краще комусь порадити. Напишіть, які у вас, можливо, є безпровідний павербанк, можливо, я щось зміню. Можливо, щось у вас є, і ви можете прислати на тест для порівняння, також було б дуже круто. Тому всім дякую. Пам'ятайте, випуск у нас виходить два рази на тиждень, це середа, субота, о сьомій годині ранку. Прокинулися, включили, дивитеся, слухаєте, збираєтеся собі по своїх справах, на паузу, лайк, комент. І все. Тому всім дякую, бувайте здорові!